Вітаю вас, друзі! Я Олексій Бутирський, ви на каналі Книга Pro, і сьогодні ми не можемо пройти повз такої події, як Книжковий арсенал 2025. Ми сьогодні знаходимося на книжковому арсеналі 2025, де сьогодні будуть представлені новинки та безліч, безліч, безліч нових книжок. Поїхали за нами!
Книжковий арсенал цьогоріч відбудеться з 29 травня до 1 червня. Фестиваль складатиметься з програмної частини та книжкового ярмарку на першому поверсі Старого арсеналу.
Дівчата, скажіть, будь ласка, як вам книжковий арсенал сьогодні?
О, супер, чудово, нам подобається кожного року.
А скажіть, будь ласка, а знайшли те, що шукали?
Так, я ходила за новинками, я завчасно шукала, знала, які саме, їх обрала і потім підходила до конкретного стенду видавництва і там вже
Багато набралося книжок?
Ні, у мене тут поки дві книжки, але я ще буду повертатися. Буду повертатися і буду далі купувати. Треба зробити перерву на чай чи каву, тому що ми вже втомилися просто.
О, класно. Ви з самого ранку?
Так, ми прийшли дуже рано, думали, що не буде черг, але потрапили просто у величезну. <laughs> Але ну, це класно, що у нас люди цікавляться книжками, літературою. Я рада.
Операторами продажу на виставці ярмарку стануть видавництва, а також книгарні, які можуть запропонувати свою концепцію в одному із шести напрямків: арт-книга, художня література, нон-фікшн, дитяча література, мальописи та книги іноземними мовами.
Добрий день. Дівчата, скажіть, будь ласка, як сьогодні у вас з відвідувачами?
Добре, багато.
А що переважно люди запитують, які основні питання?
Просять скоординувати людей, показати, що цікавого, порекомендувати. От, яка цікава подія відбувається.
Ну що, друзі, сьогодні роботи буде дуже багато, багато павільйонів, багато презентаційних стендів, тому побігли далі.
У програмі книжкового арсеналу, над якою працюють запрошені куратори, відбудуться події у межах фокус теми фестивалю, основної програми, програми для дітей та підлітків та професійної програми. Також відбудеться щорічна професійна програма Book Arsenal Fellowship Program для іноземних видавців та літературних агентів, яка сприяє посиленню міжнародної співпраці з Україною у книжковій сфері через встановлення прямих контактів між професіоналами з України та за кордону та знайомство з місцевою літературою та книжковими сценами.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи знайшли ви те, що шукали на цьому книжковому арсеналі?
Знайшов і навіть більше.
А що саме?
Замовників наших, з якими ми дуже давно не бачилися і дуже раді були їх побачити знову.
Скажіть, будь ласка, чи щось для себе придбали щось новеньке?
Так, я придбав одну книгу. Я вам покажу зараз навіть її. Вона така. Мені кажуть, що це жіноча книга, але я хочу спробувати прочитати її. Це видавництво РМ, друкує нас найкращі друкарні в Україні.
А яка саме найкраща друкарня України?
Саме Юнісофт. Бачите, у мене навіть тут написано.
Це справжній фанат компанії Юнісофт.
Так, да, звичайно.
Генеральним інформаційним партнером 13-го книжкового арсеналу стане суспільне мовлення. Книжковий арсенал організовується у співпраці з громадською організацією «Спільнота мистецького арсеналу». Фестиваль підтримується Міжнародним фондом відродження. Книжковий арсенал відбувається за підтримки програми «Партнерство за сильну Україну», яка фінансується урядами Великої Британії, Естонії, Канади, Норвегії, Фінляндії, Швейцарії та Швеції. Співорганізатором програми «Фокус теми книжкового арсеналу» є Documenting Ukraine – програма Інституту гуманітарних наук у Відні. Також розробка фокус теми була підтримана Посольством США в Україні. Спеціальна підліткова програма від літературної лабораторії для підлітків відбувається за підтримки програми Британської ради «Підтримка культурної діяльності в Україні за участю Великої Британії».
Отакий він був новий, сучасний, авангардичний книжковий арсенал 2025. Побачимось!